Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Е, дивіться, сьогодні хочу записати відео на таку тему, я думаю, буде всім цікаво, е, коли ви почуєте цифри, які е, наша міська рада тратить на пересування нашого міського голови і працівників Дрогобицької міської ради е, по Європі. Почну з того, що сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на офіційному сайті Дрогобицької міської ради була така дуже цікава стаття «Робочий візит делегації з Дрогобича до Кракова. Нові перспективи співпраці». Я не буду писати про їхні перспективи співпраці, тому що ми всі бачили, от, чим ті всі поїздки і це все закінчується, але ну, скажу так, що на фотографії ви могли бачити е, такої, такого собі пана Юрія Яцьківа. Е, він е, ну, в пошуковій системі б'є це як тренер, е, менеджер ка у Інститут міста Дрогобича та керівника нашого відділу охорони здоров'я Дрогобицької міської ради е, пана Володимира Чуби. От. Ці люди є на фотографії з, чле-, з представниками водоканалу там в місті Кракові. От. Але що дуже цікаво, е, вчора чи позавчора е, в соціальних мережах е, одної людини з'явились дуже цікаві фотографії, е, де наш міський голова, е, пан Яцьків і пан Чуба стоять е, з чоловіком, е, ну, темношкірим і на фоні якихось прапорів незрозумілих і це. І мені стало цікаво, що і як. І я подивився, а виявляється, що наша делегація з Кракова полетіла в таку собі Гренаду. От, ще раз, друзі, повторюю, Гренаду. От, е, а що це таке є? Це є, що ви для себе зрозуміли, острівна держава в Карибському морі, що включає, власне, саму Гренаду на південнішій із навітряних островів, а також південну частину островів Гренади, найбільше з яких є якісь каріо, Каріоку. Навіть, бачите, друзі, не вимовлю. Е, рельєф даної держави є гористий, гори в основному. От, е, офіційна мова в Гренаді є англійська. Я вирішив подивитись в Вікіпедію, зайти, ну, що це за така, друзі, мега потужна держава, з якої, до якої треба летіти для того, щоб е, підписати договора. І здивуванню черговий раз мені не було меж, тому що наш сонцесяйний завжди пробиває дно, тому що я подивився, що загальна площа всієї території Гренади – це триста сорок чотири квадратних кілометри. Коли е, на хвилиночку площа територіальної громади міста Дрогобича чотириста двадцять шість і два кілометри квадратних. Це е, практично на вісімдесят кілометрів квадратних площа нашої О Т Г більше від е, цієї держави. А чисельність населення на дві тисячі сімнадцятий рік, бо новішої інформації по Гренаді немає, там не оновлює Вікіпедія, це сто одинадцять тисяч сімсот людей. Коли, друзі, на хвилиночку, населення територіальної громади Дрогобича це сто двадцять одна тисяча сімсот сімдесят вісім чоловік. Тобто ми є набагато більше О Т Г, ніж ціла держава. Але чомусь наш Тарас Ярославович ще з двома представниками з Кракова полетів відразу туди, в цю Гренаду. Я хочу вам сказати на хвилиночку, що і добавлю скріни, я загуглив, переліт є з Кракова до Гренади. Є декілька видів квитків, тому що там є два, дві пересадки, а є три пересадки. І, друзі, квитки з трьома пересадками на одну людину в дві сторони – це практично п'ятдесят п'ять тисяч гривень. А якщо з двома пересадками, це сто сорок п'ять тисяч гривень. Ви вслухайте стільки, сто сорок п'ять тисяч гривень. Я не думаю, що наш Тарас Ярославович з трьома, з п'ятьма пересадками літав. Знаючи його е, любов до розкоші, можу собі уявити, що вони летіли квитками по ціні сто сорок п'ять тисяч гривень. А це, друзі, на хвилиночку, е, близько дванадцяти еф пі ві дронів. Тобто три квитки на трьох чоловік, це порядка тридцяти п'яти до сорока дронів можна було купити з однієї поїздки. Але ні, вони полетіли туди. А тепер послухайте, що основний вид економіки Гренади, друзі, становить сфера послуг, зокрема доходи від туризму. То що ми будемо з Дрогобича відсилати туди в Гренаду відпочиваючих? Дрогобичани так себе нормально почувають зараз під час війни і можуть по сто сорок п'ять тисяч квитки купляти? Чи може з Гренади е, тубильці їхні, там не знаю хто, будуть прилітати в Дрогобич і дивитись на нашу дрогобицьку соливарню? Ну я не знаю, можливо, так і воно і є. Але я копнув трошки глибше, друзі, і е, знайшов дуже цікаву інформацію, що це за така є славнозвісна держава. Е, Саме цікаво, що е, з дев'яносто шостого року уряд Гренади прийняв кілька нормативно-правових документів, що регулюють, послухайте, офшорну банківську діяльність. А у дев'яносто сьомому році почалось надання офшорних фінансових послуг. Станом на кінець дві тисячі першого року цей сектор економіки забезпечив один і два відсотки валового внутрішнього прибутку. Гренада довгий час була справжнім майже е, е, гротескним офшором, у який ховались і ховають корупціонери, злочинці і податкові ухилянти свої кошти. Щоправда, з того часу багато стекло води, але деякі наслідки досі залишаються е, в цих офшорних зонах. Наприклад, Гренаду було внесено свого часу до чорного списку, друзі, Європейського Союзу. Але досі ця система працює і обходиться, відверто кажучи, дешево для таких ухилянтів, які ховають свої прибутки. Потрібно е, вести, ну, держава має вести звітність за свою діяльність е, по офшорах, але там, ну, практично немає кому тим робити і цим займатися. І відкритих реєстрів для офшорних компаній тут немає. Тобто ви не можете побачити і не можете е, відкрито в реєстрах побачити, які є зареєстровані на кому в цій офшорній зоні фірми. Для створення такої фірми потрібен тільки один директор, власник, який цілком може бути корпоративна особа. Статутний фонд, друзі, для реєстрації в офшора, в офшорі компанії потрібно всього-навсього п'ятдесят тисяч доларів. Що це є для нашого міського голови, як то кажуть. Але сплачують реально тільки один долар і як внесок в статутний капітал. Крім цього, потрібно зареєструвати офіс в самій Гренаді. Реєстрація нової компанії займає, друзі, один-два робочих дні. Роботи в цьому напрямку чиновників Гренади явно не є багато. І скажу так, що я думаючи, що фотографії нашого міського голови зроблені на найвищому рівні, от в самій Гренаді, то можу припустити, що була прокручена цікава схема з цією поїздкою, і незрозуміло, за чий рахунок, як то кажуть, був цей банкет. От така, друзі, ситуація у нас з міським головою і з нашими держслужбовцями. У нас йде повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, а наш міський голова разом з держслужбовцями дозволяє собі летіти в офшорну країну, незрозуміло для чого, яка займається туризмом і не може бути нам корисною нічим, ні постачанням зброї, нічого. Ну, можемо припустити тільки для відкриття чергового офшору, де можна буде заховати гроші. Але повторюю ще раз, це моє особисте припущення, я не можу говорити, що так воно реально було. А висновки, друзі, робіть, будь ласка, самі.
Знизу, друзі, додаю реквізити Романа Козачка, громадської організації «Побратими зі Стебника». Донатимо, друзі, на F P V-дрони, тому що міська рада платить по сто п'ятдесят тисяч гривень за квитки. Це можна було купити за ці кошти дрони. А ми донатимо на купівлю дронів, допомагаємо нашим друзям і побратимам мочити тих підарів на війні. А ми будемо, друзі, тут мочити підарів наших місцевих. Все буде Україна і слава Україні!